Фонд, записаний на оточення Юрія Бойка, наінвестував у Києві понад 1000 квартир. Фонд «Хантер» – це найближче оточення Бойка Юрія і ОПЗЖ. Пам'ятаєте всі награбовані кошти на вишках Бойка, на видобутку газу? Це те, чим зараз займаються Козицький та інші феодали. Так от, вони пробують зайти у офіційну площину. Я мовчу про те, а даремно. І даремно ми всі мовчимо останніх 3 роки і не задаємо запитань народним депутатам, як так ОПЗЖ і далі залишається у Раді, як вони в синхрон голосують зі слугами народу. Що роблять наші депутати з Львівщини, з інших областей у Раді, якщо вони представляють інтереси українського народу поруч з ОПЗЖ? Що взагалі робить Європейська солідарність і чому не спромоглися напрацювати тих чи інших механізмів, щоб викинути геть ОПЗЖ? Чи це як? Вони там тиждень протести роблять, а тиждень не роблять, бо помирилися. Тиждень голосують, а тиждень не голосують. Чи не мають підтримки ніякої, чи потрібно ці речі визнавати, чи потрібно не помічати? Ми і далі продовжуємо жити у шизофренії. З однієї сторони, Служба безпеки з Малюком кажуть, що вони борються проти внутрішніх ворогів, проти посібників ФСБ та інших ворожих структур. З іншої сторони, лейтенант Баканов досі не сидить. Явний, як на мене, внутрішній ворог. Резніков не сидить. Умєров, який має катастрофічні розтрати і нема натомість поставок озброєння, не сидить. Оточення Юрія Бойка може собі там через такі інвестиційні фонди, як Хантер, інвестувати, скуповувати квартири. У нас є якась пропаганда для бідних і для тих, хто не хоче знущатись над українцями і хоче жити чесно. А для всіх інших вони можуть бути в ОПЗЖ, можуть бути в ЄС, сказати, що ми боремося проти ОПЗЖ, але ОПЗЖ далі буде голосувати з слугами народу, і все окей. Я проти того, щоб у нас далі в суспільстві існували подвійні стандарти. Подвійні стандарти – це основна проблема, через яку ми опинилися в сьогоденній ситуації української держави, загрози українській державності. Власне, через оцю от шизофренію і через подвійні стандарти.